Вітаю вас, мої любі друзі! І сьогодні я знову вас запрошую в подорож країною граматики. Друзі, зараз будуть з'являтися картинки, а ви уважно їх роздивіться і скажіть, що їх всіх поєднує. Тигр, трактор, торт, телевізор, трамвай, трава, тарілка. Так, всі ці слова починаються на букву Т. Звук Т на письмі позначається буквою Т. Давайте його разом промовимо. Т, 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 Т. Чи можемо ми його проспівати? Ні, не можемо. Тому цей звук приголосний. Він буває твердий і м'який. Твердий звук Т ми позначаємо однією рисочкою, а м'який звук Т позначаємо двома. Давайте розглянемо уважно, як пишеться буква Т. Ніжку вниз ви ведете, зверху шляпку малюєте. Ось і вийшла буква Т. Давайте подивимось, на що схожа наша буква Т. Розгляньте уважно картинку і назвіть предмети, на які схожа наша буква Т. Телефон, електричний стовп, молоток і опудало також схожі на букву Т. Молодці, малята!
Який безлад коїться в кімнаті. Потрібно розкласти всі іграшки на поличку. А допомагати нам буде в цьому буква Т. Складати ми будемо іграшки, в назві яких є звук Т. На верхню поличку ми будемо класти іграшки, в назві яких звук Т зустрічається на початку слова. На середню поличку ми кладемо іграшку, в назві якої звук Т стоїть посередині. І на нижню поличку ми покладемо іграшку, в назві якої звук Т стоїть в кінці. Трамвай. Де ви чуєте звук Т? На початку слова, в кінці чи посередині? На яку поличку покладемо трамвай? Трамвай. Трамвай. Звук Т ми чуємо на початку слова і кладемо на верхню поличку. Автомобіль. Де ви чуєте звук Т? На початку слова, посередині чи в кінці? Автомобіль. Так, посередині. Кит. Де стоїть звук Т? Кит. Так, звук Т стоїть в кінці слова і кладемо на нижню поличку. Подивіться на картинку і скажіть, у назві яких меблів є звук Т? Тумба, стіл. Давайте ми зараз попрацюємо з цими словами. Малята, у слові тумба звук Т твердий чи м'який? Так, твердий. І позначаємо його однією рисочкою. А у слові стіл звук Т твердий чи м'який? М'який. І позначаємо його двома рисочками. Молодці.
А зараз давайте поділимо ці слова на склади. Пригадайте, скільки у слові голосних, стільки і складів. Або можна ще підставити кулачок під підборіддя і вимовити це слово. Скільки разочків доторкнеться підборіддя до кулачка, стільки і складів. Спробуйте визначити. У слові тумба два склади, а у слові стіл один. Чи так у тебе вийшло? А зараз давайте поставимо наголос у цих словах. У слові тумба який голосний наголошений? Тумба. Наголос падає на У. Тумба. А у слові стіл наголос падає на І. Молодчинки. Пропоную поставити відео на паузу і зробити звуковий аналіз цих слів. Давайте перевіримо себе. Ось наші схеми. У слові тумба скільки всього звуків? 5. Скільки голосних? 2. А приголосних? 3. Молодці. А у слові стіл скільки всього звуків? 4. Голосних 1. А приголосних 3. Розумнички. Мабуть, ви вже втомились, тож давайте повправляємось у вимові. Та, та, та. Маю білого кота. Ту, ту, ту. Швидше їсти дай коту. Ті, ті, ті. Кипить чайник на плиті. То, то, то. Пограємо в лото. Ат, ат, ат. Приготуємо салат. Ти, ти, ти. Краще друга не знайти. Давай повторимо іще разок. Та, та, та. Маю білого кота. Ту, ту, ту. Швидше їсти дай коту.
Ті, ті, ті. Кипить чайник на плиті. То, то, то. Пограємо у лото. Ат, ат, ат. Приготуємо салат. Ти, ти, ти. Краще друга не знайти. І останнє наше завдання. У книжці розгубилися всі картинки із звуками Т і Т. Давайте їх всіх розставимо на місця. Бегемот. Твердий звук тут чи м'який? Твердий. Ластівка. Ластівка. Так, тут м'який звук. Кріт. Кріт. Так, покладемо його до твердого звуку. Стілець. Стілець. Твердий звук чи м'який? М'який. Троянда. Троянда. До якого звуку покладемо? Твердого чи м'якого? Твердого. Злість. У цьому слові звук Т твердий чи м'який? Злість. М'який. Молодчинки, ви допомогли розставити все на свої місця. А нам же з вами час прощатися. І до нових зустрічей!